Вітаю любителі шахів, грає проти португальця, рейтинг тисяча сімсот двадцять вісім. Сицилійський захист. Давай зіграю з тобою. Староіндійський початок. Чи я ж п'ять не граю? М? Прослабили цього Джоніка трохи. І поїхали мат ставити. Ще там не мат, звісно. еф п'ять, можливо, зіграє. Можливо, турою. Чисто туру зараз на аш чотири. Як тобі такий хід, Ілон Маск? Не думав про це? Так, і якість віддам. Where do you live? Так, він сюди лізе. Угу. А, він типа напав на туру мою. Хм. Отак от. Угу. Так. Він б'є, і ми б'ємо. Ну, давай. Є в мене тут ідейка одна. На еф п'ять десь тут, можливо, ще вдарити. Коротше, ідейка є. Ми будемо її реалізувати. Так, поїхали коня так. А бити, бити він не може. Bitte. That's стоїть bitte. Guten Tag. Угу. Так. Чорні поля мені треба швиденько захопити. Швиденько це не робиться.
Не в шість зараз зіграє, скоріше за все. Давай король цього ферзя десь підведемо. Спробуємо щось тут придумати. Так, б'є. Ну, таке відчуття, що дає мені якийсь шанс, тому що я ж іду мат тобі ставити. Тут ти можеш вдарити, звісно. Це все добре. Ну, там ідея була, якщо я б'ю, то він грає просто це чотири. Зв'язка і від'їдає ще турові тут. Але зазвичай, коли от такі пішечки від'їдаються, то ви маєте шукати якусь компенсацію. Це компенсація активність наших фігур. І у нас просто він дав мені темп, темп важливий. Я ж король жі два для чого зіграв? Щоб звільнити першу горизонталь. І тяжкими фігурами по лінії H вторгнутися. І тоді хід аш чотири, аш п'ять. Де це він був? аш п'ять. І потім аш же якось себе виправдовує. Дає нам контргру. Йому треба щось типу такого робити. Чек, чек. Да, слухай мене. Женьшень цей. Шлюхає мене, є, є, є. Так, мені десь треба отак слона поставити, але тут кінь стоїть. Шах. Так, ну окей, тоді простіше зіграємо. Чек. А, тут ще й нема мату. Йо-ко-ко-кук. Йо-йо-йо. Бити йому, скоріше за все, не можна. Якось може ферзя відвести. Гад такий. Знайде, я думаю. Треба втікати йому. Чи захистить слона. Ти подивись, що витворяє. Просто. Потім я буду думати на цих секундах. Ну, ферзь еф шість, думай, думай, думай. Звісно, він знайде.
Так, тоді так. Буде шахувати ще мені. Кстати, я ж можу взяти тут. Ха. Кстати, а в нього шахів тут, тут не дуже багато на цей взяти. Так, так. Ха-ха-ха. Ну, що ти там? Придумав щось чи ні? Туди вище витворяю. Не знаю. Не бачу я ні. Так, ну це щось п'ятдесят на п'ятдесят. Його тура не грає, так, шах. Так. Коня я б'ю. Прикол, да? Тупо втікає, тип. Придеться спрощувати. Дякую. Дай в інший раз. А, і <laughs> відмінив зразу. Молодець. Молодець, молодець. сімдесят один на шістдесят два. Розіграв я староіндійський початок. Ну, сицилійський захист, можна сказати, закритий. Часком пише. Ну, насправді, білими я просто розіграв староіндійський початок. Староіндійську атаку. Просто в народі. Так. Тура Е п'ять. Треба було віддавати тут якість. Якщо взяв, то ж. То нічого. Просто кінь же чотири і поїхали далі.
Да, і суперник просто не зрозумів, що я хочу. З'їв пішачка і потім почав чухати голову. Так, тут було сильніше. Да, ідея в тому, що тут завжди висить удар і роз... розбивається структура. А тут після ферзь еф шість якась контргра. Треба було все-таки. Ну так, тут, в принципі, білопольник мені тут не треба, він хіба що тільки для жертв. Просто віддати було, да і все. Так. Слон де три постійно показує. Бо слон це шість. Е. Цього коня я взагалі не бачу, що він висить. Так. Кінь Е сім. Вау. Кінь Е сім, здавалося б, закривається король Максимус. Але тримає поле жэ вісім. Блискучий хід. Так, це він тут повільний хід робить. Коня я взагалі цього коня не бачу. Я от тут вперся в оцей квадрат. І дивлюсь сюди. Тут вічного шаху нема, був. Король аш один. Вау. Король аш один, будь ласка. І сюди ми закриваємося, да? Слон Е чотири. Король жэ один. Да, тут коні тримають. І все. Тут він вирішив пошахувати. Тепер я вирішив пошахувати. Так, тут що? Мат в один хід. Слоном. По білим полям. Будь ласка. Треба нічого видумувати. Ну і так гарно.